Так, маленький відеороличок про свій соняшник. Це я тут знімав його, показував, як добитися правильного цього, ну, густоти і рівномірності посіва. Можете наблюдати його вже. Це вже там треба подивитися, скільки пройшло время. Це якраз я ж кажу, коло цього, ну, знімав вам коло цієї пшенички. Бризкаємо ми соняшники вже по другому кругу. Ну, як я бризкаю таким слабеньким роствором. Можете, я ж кажу, соняшник тут купава. Звісно, суш. Ось щілина, раз, два, три, чотири, через кожні 50 сантиметрів. Щілини, щілини, щілини. Суш конкретна. На цьому полі вчора щось проморосило трошки. Там на тих полях дальніх, ну, з тої сторони села, десь, ну, вдома в мене пройшло десь міліметрів 5, ой, міліметрів 5 від сили. Там я по посудах подивився, це там воно практично нічого не промочило. По стеблу побігло, так, десь сантиметрів 5 вокруг стебла намочило. Там соняшники в нас більші. І то вокруг стебла по стеблу, по листочках промочило вокруг стебла сантиметрів 5. Хоча бризкаємо ми вже другий раз. На кожному кусочку свій певний раствор для цього, ну, щоб побачити для себе, що лучше, що це. Бо я ж кажу, соняшник я ще не бризкав, це перший рік. Я ж кажу, на одному кусочку бором, там босфіліаром, там цей. І бризкаємо по два рази. Тут бризкали якраз десь тиждень назад, навіть може більше. Він ще був геть наполовину менший. Це вже все підскочив. Можете бачити. Пробризкаємо ще раз його. Що я вам можу сказати? На кукурузі ефект я бачу, на пшениці теж. Ось пшениця практично без одного доща наша. Ось дивіться, наблюдайте. Кажуть, не буде зерна в колосі. Я такому не... Ну, взагалі, мені скільки пишуть, ти масу вигнав, ти там цей, зерна не буде. Там, де немає маси, там точно зерна не буде. А ось дивіться, маса, хоч і невелика, ну маса колоска, ну, нормально стоїть. Колоски такі, ну як, наливаються все. Ось, як, вже, в принципі, воскова стиглість. Вже молочко вже не давиться, воскова стиглість.
Фон поля можете наблюдати. Я ж кажу, що підживка. Я ж кажу, що попробувати би б її було підживити, звісно, далі, маленькими мікроорошеннями. Це було б, я думаю, супер їй би. Не хуже було б. Через кожні хоча б раз у 5 днів половинними дозами, як я кукурузу бризкав, орошать. Я її підживляв десь разів 4, може на яких кусках 5. Ну там по відео ви бачили. Раз у 10 днів, раз у 2 неділі десь підживляв. Ну, можна було б частіше. Якби знаття було, що засуха така буде, можна було б частіше. І бризкати треба ночою, перед вечором. Ну, це я соняшник виїхав, бо сьогодні багато бризкать. Трошки раніше, щоб один оприскувач забризкати. Ну, вже сонце сідає, воно вже, бачите, можете наблюдати, вже на горизонті. Трошки раніше виїхав, щоб 4 оприскувача забризкати, трошки раніше додому приїхати, бо вже кожну ніч у 2 часа лягати, це що то з чим-то. Так що я ж кажу, за пшеничку колоски дебелі, не знаю. Там такі умніки є, ну я їх не хочу обідати, ну умніки мені кажуть, ти масу вигнав, вона в тебе стече або ще щось. Я не знаю, колоски дебелі, ось плотні, повністю зерном набиті. Понятно, що зерно може бути щупліше, як в обичний год. Ну зерно є в кожному колоску, і в кожному колоску, ось в кожному колоску є зерно. Не знаю, якщо є маса, якщо сила є, енергія в стеблі, я ж кажу, то воно щось і зерно налє. Якщо воно чахлик стоїть, то воно ніякого там сили не буде. Я розумію, що якщо є стебло, то буде й сила. Як ось в соняшника. Якщо нога, кажуть, якщо нога дебела, ну соняшник, і дивиться по ножки. Ну, <laughs> цей рік, звісно, не сказати, я той рік знімав відео і цей, і показував ногу. Отакі, як моя рука, були соняшники, отам були й шляпи. Ось дивіться, пройшов дощик учора, буквально. Ось тут, та, і нема тут нічого. Воно тільки, ну тут практично тут не було. На тих соняшниках отак розривають сантиметрів 5, отак вокруг. Промочено капітально, на кукурузі. Кукуруза взагалі зібрала такі круги вокруг себе. Так копаєш, конкретно промочило. Ну, минут 40 мрячив такий нормальний дощик. Якби сутки такий йшов, то б намочив. Скажу, 5 міліметрів, ну нічого, хоча б хоч трошки легше в повітрі стало. І роса може більше появиться. Нічого, будемо Будем жити, будем бачити, що воно буде цей. Так. Буду їхати, бо вже і так сонце сідає. Їздю, я ж кажу, оприскувач на 10 гектар, на кукурузі на 7 гектар, а тут на 10 гектар. Їжджу по навігатору своєму. Ну, для чого він, щоб хорошо в рядки попадати. Наскільки він там так точно показує, ну в рядки попадати ним хорошо. Примерно бачиш, клац, клац, попав уже, бо ночою, ну, не дуже попадеш. Так, ну що, поїхали. Включаємо першу передачу, оприскувач і поїхали. Там, звісно, ви нічого не побачите, бо сонце засвічує. Трошки-трошки щось видно. Ну, отак. Перша передача. Воно показує 5,7 кілометрів, 6 кілометрів десь. Около 6 кілометрів. І... Так, до свидання, бо неудобно знімати в тракторі. Де ще на соняшник наїду. Буде щось інтересне, зніму. Та вже, я ж кажу, вже цей рік, звісно, унікальний. Нічого, щось буде. В убитки, я думаю, такому не буде. Хай прибилі там не буде, ну постаратися хоча б, кажу, вернуть те, що вложили, ще щось трошки приумножить. До свидання.